Поліція! нічого не чіпайте. Це є приїхав сюди. Блутер. А ви? Також. Представляючись працівниками благодійної організації, здійснюють злочинну діяльність на території України. Так, вищока особи під приводом збору коштів на закупівлю тактичного одягу, спорядження бронежилети, каски, військовим Збройним силам України, отримують благодійну допомогу від громадян України, яку використовують у власних потребах. Направить номер телефону. Зв'язочку. Інформірували дичі. Ну, да, после по меня покупать, когда мы работали в телефоне, вот так уже зазначена сумма. Выглядит таблица или зазначена призвища меня покупать, когда мы работали Мессенджеры, телеграм, Вайбер, ватсап, сигнали та інші. 15 тисяч 75 гривень. Також є ще переводи. це сума переказу тисяча. Важко? Чому? Да, справді в телефоні. Слідчі групи, слідчі групи слідчий управління Національної поліції України, старший момент поліції, був проводити вас обшук. Тримайте, будь ласка. Можна я був познайомлювати з вашими документами? Да, ми тоже близько там что 06 заживели. Ми враховуємо, що ми назбирали конкретно Відбирали. зараз ми збираємо на дрон для... Біля того, ми переконалися, що дійсно речі, які зазначені крім цього, коли я починаю. Компанії, до якої я прийшла на співбесіду, повідомила мені, що компанія займається. Проектом стосовно допомоги для бійців з підрозділу розвідки обов'язки входило те, що необхідно було прозвонювати ФОПів, і тобто повідомляти їм про те, що необхідно допомагати ЗСУ. Тобто, ми займалися збором коштів, які надходили на реквізити благодійного фонду. Буквально там, десь через тиждень, я зрозуміла, що даних, які надає компанія, недостатньо для того, щоб Ну, тобто прозорості самої компанії, звітності, про закупівлю речей, які потрібно було, не надавали. Сайту компанії також не було. І тобто, з часом я зрозуміла, що компанія, можливо, займається шахрайством. Ви залишили роботу? Чому? Я Залишила, залишила роботу, ]сь. тому що то, мої думки і сумніви були підтверджені. Тобто, я впевнила, що це дійсно не так, і кошти не надходять. Саме на допомогу, а можливо, ними користуються самі тобто, керівники. Я у зв'язку з тяжким фінансовим становищем вирішив заробити кошти. А саме до мене звернувся мій колишній знайомий, який запропонував відкрити на себе ФОП, за що пообіцяв мені кожен місяць ну, 100 доларів. За рік такої ну, діяльності я йому передав приблизно 1 мільйона гривень. Відношення до шахрайських дій я не маю. Буду допомагати правоохоронним органам встановити обставини ної ну, правопорушення департаментом карного розшуку. Спільно з працівниками кіберполіції міста Києва було задокументовано шахрайську злочинну організацію, яка створила два кол-центри. Один кол-центр знаходився в місті Київ, другий кол-центр знаходився в місті Дніпро. Ці особи разом з організатором. Налагодили схему виманювання коштів у людей шахрайським способом на потреби збройних сил України. Це кол центрі були оператори, які дзвонили бізнесменам. Які інформацію про яких брали в інтернеті, дзвонили бізнесменам, просили передати кошти на Зсу для закупівлі бронежилетів, касок, тепловізорів та інших амуніцій для збройних сил України, після чого ці кошти вони використовували в своїх цілях вчора було проведено 30 обшуків. Під час обшуків люди знаходились дані оператори в офісах. менеджера знаходилися в офісі, як в місті Дніпрі, так і в місті Києві. Вилучено на місцях це мобільні термінали, ноутбуки, сім-карти, це списки осіб, яких вже ошукали Шахраям. Настільки було просто скоювати даний злочин, тому що українці зараз готові допомагати зсу. І таким чином людей не треба було переконувати, що це дійсно якась благодійна організація або якийсь там інший фонд. Та вони просто скидували кошти на рахунок і не думали про те, що це можуть бути шахраї у такий спосіб. Дана злочинна група заробила близько 9 мільйонів гривень з людей України. Та приблизно шість тисяч потерпілих ошукали протязі вторгнення РФ в Україну. Оператори так звані шахраї відправляли людям по месенджерам WhatsApp, Viber, Telegram відео, відео на яких були, знаходились люди в формі, які. Дякували даному фонду за допомогу до ЗСУ. А це були ж ті самі особи, які і скоювали дане злочин, а саме шахрайство. Вісьмим людям повідомлено про підозру з них є організатор даної групи, це оператори, це менеджера даних офісів. Їм Повідомлено про підозру за статтєю 255, це створення злочинної організації, та шахрайство це 190 кримінального кодексу України. За такі шахрайські дії їм загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі.